Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні вирішила відзняти відео про пусті баночки. Уже підходить до закінчення червень. Хочу показати, що закінчилось в мене цього місяця, залишити свій відгук, розказати про засоби, якими користувалась, які закінчились. Їх небагато, але все ж таки дещо закінчилось. В основному це будуть деякі засоби по, по прибиранню, з побутової хімії, і деякі доглядові закінчилися. Отож, почнемо. Перше, що покажу, це ось такий засіб від торгової марки Fada. Я замовляла була якось разу такі засоби. Це іде Fada Кераміка. Мила нею я плитку, умивальники, навіть одного разу мила унітаз, того, що в мене жорстка вода і залишається такий вапняний наліт на, на самому унітазі. Тому користувалася цим засобом, досить непогано справляється з вапняковим нальотом, гарно забирає. Ще в мене трошечки залишилося, я перелила його в, в ємкість з пульверизатором, щоб легше розпилювати було, так зручніше користуватись. І баночку, в принципі, можна використати. Засіб непоганий. Тут об'єм був, здається, літр. Так, один літр об'ємом. Дуже економічний засіб, його недовго хватило. В принципі, засобом я залишилась задоволена. Мені сподобався. Наступне, що покажу, це ось такий засіб Сантрігель. Він іде досить бюджетний. Теж брала я його по тій же, для тої ж мети, видаляє іржу, також вапняковий наліт. В принципі, непогано справляється. Мила також і унітаз, і, і ванну деколи навіть мила, коли залишались такі стійкі від вапняку сліди. Гарно забирає. В принципі, засіб теж непоганий. Буду повторювати, мені, в принципі, підійшов і сподобався. Ще закінчився в мене ось такий засіб для видалення жиру. Це компанія Farmasi, містер Wipes, лінійка BioHome. Цей засіб йде для видалення жиру, але я би сказала, що такі сильні забруднення він, я так думаю, не забере. Зараз в лінійці В новій лінієчці вийшов засіб теж для видалення жиру українського виробництва, той іде вже інтенсивніший і справляється з такими забрудненнями краще. Він іде, звісно, сильніший і такий більш він, треба з ним працювати в рукавичках, він більш так гарно роз'їдає, але такі жирові забруднення він видаляє краще. Тому той засіб мені подобається більше. Цей також, але для таких десь чайник помити від зверху, де часу у мене діти буває жарять яєчко, і буває так поляпає жиром. Чайник у мене йде з нержавіючої сталі, тому деколи я цим засобом чайник мила зверху. Коли такі не, не, не дуже стійкі забруднення, не дуже страшні, то, в принципі, він справляється непогано. А коли вже треба такі сковорідки, то краще я користуюсь тим. Той мені більше подобається по дії. Ще закінчився в мене ось такий засіб. Це е, компанія Лівеста. Засіб від, для видалення цвілі. Стикнулись ми з такою проблемою. У нас в кімнаті осінню, коли почали вже, почався опалювальний сезон, і наша кімната, вона йде в будинку крайня, і трішечки там, видно, не вистачало так тепла, і трошечки пішла по кутках сирість, пішла цвіль, і я замовила такий засіб спробувати цю проблему вирішити. Зараз ми зайнялися з чоловіком трішечки ремонтом, того що треба було цю проблему якось ліквідувати, обробити кутки і пофарбувати стелю, гіпсокартон, і вирішили переклеїти шпалери, трошечки, так сказати, освіжити, того що вже треба було. Зараз, поки я вдома, то вирішили так трішечки такий косметичний ремонтик зробити. Тому в основному зараз і позакінчувались такі засоби більш з побутової хімії. Непогано він, в принципі, працює. Розпилювала я на участки, де були такі проблеми. Єдине, що мені не сподобався цей розпилювач, він, коли ним наносиш, він струйкою так розпиляє засіб. Мені би хотілося, щоб він розпилював більш спреєм, щоб більше воно покривало більшу, більше якби об'єм, більшу територію. Тому що коли воно струйкою в одне місце лє, треба раз коло разу, і так не, не виходить раз коло разу, і виходить, воно так ви, виводить і випалює цю цвіль так місцями, такими ніби як плямами. Хотілося, щоб воно більш рівномірно покривало поверхню і щоб воно більше радіус захоплювало. Тому я пробувала його перелити в інший, вже і в, в таку баночку з-під спрею його перелила, того що цей від, від жиру теж він не дуже так розпиляє.
Але попирскала ось таким, перелила його в таку ємність, але пару раз натиснула і вже ось ця е, запала, ось цей клапан запав, і вже воно так не розпиляло. Тому мені, в принципі, за, сам засіб мені сподобався, він працює, він е, цвіль він забирає. Я і е, підвіконня також е, так, так само обробляла. Непогано забирає цвіль, його треба розпилити, залишити на десять-п'ятнадцять хвилин і потім або протерти, або е, помити. І, в принципі, він саме місце висвітляє. Цвіль він забирає. Замовлю ще, тому що цей закінчився, нехай буде. На всяк випадок такий засіб в домі завжди пригодиться. В принципі, він робочий, але, я ж кажу, якби був трішечки інакший цей розпилювач, було би краще. Наступне, що покажу, це ось такий миючий засіб для посуду. Це теж з компанії Livesta засіб з лимонним таким ароматом. Півлітровий об'єм, півлітри тут. В принципі, непоганий засіб, справляється з жиром непогано, навіть, я би сказала, навіть досить непогано, навіть, навіть дуже непогано. Мені сподобався. Брала ще я в, в Юнасі також і, і в Фармасі. В принципі, засоби ці робочі. Не скажу, що вони не справляються своєю роботою, вони справляються непогано. Мені, в принципі, сподобався засіб. Можливо, навіть і буду повторювати, тому що для таких цілей він досить непогано працює. Наступне, що покажу, закінчився ось такий порошок Tide, Аквапудра, альпійська свіжість. Непоганий порошок для таких е, невеличких, е, коли треба швиденько щось простірнути. В принципі, непогано справляється, гарний має такий аромат, неїдкий, мені сподобався, гарно справляється, відпирає непогано. В принципі, порошок Tide я люблю. Далі, наступне, що покажу, закінчились ось такі блоки. Тут їх було три штучки. Я чогось покупувала їх в просторі, вже не пам'ятаю ціну. Чомусь я, коли їх взяла, я не звернула уваги, я думала, це бреф. Але це виявив, виявився якийсь інший, якоїсь іншої марки. Я щось не глянула, взяла. Спочатку ніби якби є такий, ну, ніби квітковий такий аромат.
Потім вони з часом починають там розчинятись в цих, в цих капсулках, витікати звідти. В принципі, Бреф мені подобається більше. Це такий, не знаю, що він був, що його не було, такого ефекту значного я не бачила. Спочатку ніби там трішечки якась пінка була при, при змиванні, потім цей засіб там висіли ці корзинки і особо нічого так би і не робили. Наступне, що покажу, доньки закінчився черговий сухий шампунь від Avon. Непоганий шампунь, коли треба швиденько освіжити волосечко, немає коли мити голову. Непогано він справляється, деколи можна скористуватись на швидку руку. Я повторюю, він працює непогано, справляється зі своєю задачею. Замовляю періодично ще, в запасі в мене ще стоїть один. Непоганий шампунь для таких цілей він, в принципі, підходить. Наступне, що покажу, закінчилась ось така інтимочка. Це компанія Farmasi. Користувалась я. Непоганий засіб, ніяких подразнень не викликає, справляється зі своєю роботою непогано. Такий ніжний, делікатний. Єдине, що мені здається, тут об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів. Чи то помпа так видає багато засобу, чи, в принципі, об'єм тут трішечки менше, ніж ейвонський, в ейвонській інтимці. Ейвонського, мені здається, засобу вистачає надовше. Я би не сказала, що цей рідкіший, він, в принципі, по текстурі такий самий, але чомусь ейвонського мені вистачало надовше, майже десь на півроку мені вистачало, це якось за місяць, здається, три і закінчився. Наступне, що покажу в чоловіка, закінчився ось такий шампунь з чесником і капіксилом. І зараз я таким користуюсь, поставила собі в користування такий невеличкий теж. Непоганий шампунь, гарно промиває. Ще користуюсь масочкою для і олійку такою втираю в, в, в коріння, тому що дуже сильно, інтенсивно випадає зараз волосся, тому хочу якось цю проблему трішечки ліквідувати. Непоганий шампунь, промиває непогано. Вже я такою серією користувалась, і мені вона тоді сподобалася. Поки я користувалась цим шампунем, волосся в мене дійсно випадало менше. Тому вирішила зараз трішечки якийсь час покористуватися знову, подивитися, чи це дійсно тоді так шампунь таку відіграв роль, чи це, можливо, такий збіг, можливо, це якесь сезонне було таке.
Хочу ще раз перевірити, тому мию зараз волосся ним. В принципі, об'єм невеличкий, є в мене ще більший, більшого об'єму такий шампунь. Справляється своєю задачею добре, промиває волосся гарно. Ніякого інтенсивного аромату шаш... часнику тут немає, він делікатний, такий звичайний собі має аромат. Ніякого такого їдкого запаху часнику немає. Хто боїться, що буде якась, якась віддушка така, ні, він, в принципі, віддушку має нормальну. Наступне, що покажу, це ось такий гель для вмивання. Компанія Avon. Закінчився в мене, користувалась. Гарно справляється своєю роботою, вимиває шкіру, очищає гарно. Ніяких в мене на нього нарікань немає. Це вже не перша баночка, вже в мене, мабуть, чи друга, чи третя. В принципі, справляється гарно. У мене шкіра жирна, він очищає шкіру непогано, не викликає ніяких висипань, ніяких алергічних реакцій. В принципі, засіб перевірений, він працює і мені подобається. Далі закінчилось ось таке мило. Частенько я його повторюю, часом міняю тільки е, аромати. Це було з морським таким океанським бризом аромат. Цього разу взяла з квітковим таким, з квітковою віддушкою. Подобаються мені ці мила, вони тверденькі, не висихають, не тріскаються, не розмилюються. В принципі, мило мені це подобається. Непогано працює, справляється своєю задачею, воно ідеально. Подобається милка, буду брати, звісно, ще. Ще закінчився в мене ось такий спрейчик для тіла. Літом я такі спрейчики люблю, в принципі, користуюсь ними на постійній основі і, і взимку. Цілий рік в мене вони завжди є в, в догляді, завжди я тільки міняю, того що хочеться щось інше. Міняю тільки аромати, а так вони в мене в користуванні завжди є. Користуюся як за прямим призначенням для тіла. Подобається мені цей аромат з малинкою, такий смачненький. Непоганий спрейчик, буду повторювати, звісно, ще. Наступне, що покажу, закінчився ось такий скраб для ніг з корицею і апельсином. Ну, як скраб для ніг, він, я би сказала, такий дуже делікатний. Скраб для тіла з лінійки Planet Spa з оливкою для мене інтенсивніший. Більш там такі відлущувальні частинки, більш він такий серйозніший. Цей для ніг взагалі, як на мене, нічого такого і не робить. Таке собі просто намилила, він так трішечки спінюється, коли наносиш. На, на ніжки нанесла і, і змила. Такого якби ефекту скрабування я не помітила. Він досить такий, ну, такий щадящий скраб. Дуже там мілкі-мілкі ось ці скрабуючі частинки, такого дійсно ефекту скрабування вони не дають. Тому, якщо хтось любить таке більш жорсткіше, це треба якісь брати засоби більш такі, якісь інтенсивніші. Цей дуже-дуже делікатний. У доньки закінчився ось такий кремчик для рук з какао. В такому новорічному дизайні був. Кремчики від Avon непогані. З какао він такий досить е, гарно живить шкіру. Такий жирненький. Аромат какао також приємний. Непогані кремчики справляються, зволожують шкіру гарно. Ще закінчились ось такі ватні диски. Ці мені подобаються, вони йдуть з закритим краєм, з прошитим. Вони не розвалюються, гарненько тримають форму, гарненько ним, ними зручно змивати макіяж. Диски ці мені подобаються, я їх повторюю. Що закінчилося з декоративки? У мене закінчилося дві ось такі туші. Одна від компанії Maybelline, друга Avonська. Від компанії Maybelline ось такою щіточкою була туш. Досить непогана щіточка. Мені сподобалась, така вигнута. Мені нею користуватись сподобалося. Ось така туш. Мені сподобалась вона. Ще там, в принципі, трішечки набирається, але вона вже загустіла, і щоб профарбувати гарно війки, треба нею довго-довго так погратися. Я часом поспішаю і не хочеться мені. Від Avon була з ось такою щіточкою вже пухнастою. Не дуже мені подобаються такі об'ємні великі щітки, ними можна нафарбувати і, і вії, і над віями, і коли спішиш, то завжди виходить, як завжди. Більше я люблю силіконові щіточки і такі більш тоненькі. Ними краще вії в мене досить не дуже такі великі. І мені силіконовими якось профарбовувати мені більш подобається. Такі пухнасті мені чомусь, ними треба приспособитись, привикнути до них.
Ще в мене закінчилась ось така парфумована водичка, це Mesmerize Black. Досить довго вона в мене була, такий солодкуватий аромат, ще трішечки було, я вже її закінчила. Є в мене ще і повний-повний запакований флакон, але поки що десяточки мені, в принципі, вистачило. Поки що я повторювати не, не хочу, нехай поки що ще постоїть. Закінчився ще ось такий олівчик. Він йде з лінієчки, ось така марка, така була лінійка. Це такий фіолетовий колір, якщо, якщо тут ще він йде фіолетовий, але такий прям, прямо темний-темний, практично чорний. Ось такий був відтіночок. Я підмальовувала стрілочку ним і закінчився. Ще закінчилась в мене ось така помадка. Ось такий був відтіночок. Ось такий відтіночок. Непогана помадка, мені вона подобалась. Закінчила. У доньки ось така помадка закінчилась. Це якась була копія, репліка на Кайлі. Це якісь такі були десь ми, мабуть, в магазині чи по інтернету, навіть не, не пам'ятаю. Це був, здається, якийсь набір. Там було їх чи п'ять, чи шість таких помадок. Це такого більш нюдового відтіночку, вже вона засохла. Ось такого нюдового відтіночку, а всі інші там були такі доволі таки яскраві, червоненькі такі. Вона йшла як матова, висихала і така була стійка досить. Ще закінчилася пудра ось така від Avon. Відтіночок тут був Pink Fair. Спочатку користувалась я, потім віддала її доньці, і донька її благополучно закінчила. У мене теж така пудра, тільки у в іншому відтіночку, більш такий тепліший. І, в принципі, все. Ось такі були пусті баночки за цей місяць, трішечки всього. Трішечки декоративки закінчилося, і побутової хімії, і доглядових засобів також трішечки є. Ще там баночки деякі по догляду теж вже підходять до кінця. Ще трішечки покористуюсь і, в принципі, вже в липні багато чого теж піде в пусті банки. Такі були мої пусті баночки, такими продуктами користувалась моя сім'я і я.
В принципі, продукти непогані, не скажу, що щось з цього всього мені категорично не підійшло, не сподобалось. Всі продукти працюють в своєму напрямку непогано. Це такі мої відгуки. Всім я дякую за увагу. Вітаю всіх українців сьогоднішнім святом, з Днем Конституції. Всім бажаю мирного неба, процвітаючої нашої країни, благополуччя, здоров'я і гарного, щасливого майбутнього нашій країні під мирним мирним небом. Всім на все добре. Дякую, що заходите, дякую, що переглядаєте. Якщо є якісь питання, пишіть під відео в коментарях, з радістю відповім. Кому цікаві, цікаві такі відео, підписуйтесь, заходьте. Всім завжди рада. Всім на все добре, до побачення.